Новий генплан столиці, обрання головного архітектора, удосконалення механізму надання дозвільної документації та унеможливлення незаконної забудови. Про все це дискутували міські посадовці з представниками будівельної спільноти. Відповіді на найактуальніші питання чули і наші журналісти.
Ухвалення головного містобудівного документа або ж генерального плану Києва – нині топ-тема обговорень серед столичних забудовників.
Любой бизнес заинтересован в четких, понятных, прозрачных правилах, которые не меняются каждые полгода. Поэтому бизнес точно так же, как и киевляне, и общественность заинтересован кровно в том, чтобы а. был генплан, наконец-то его приняли.
Над проектом нового генплану фахівці працюють вже понад сім років. Його затвердження щоразу відкладали. Востаннє через зауваження, яке отримав історико-архітектурний опорний план. Утім, тепер і він на фінішній прямій.
Историко-архитектурный опорный план — это является одной из э, неотъемлемых составляющих генерального плана. Э, Ограничения, которые заложены в историко-архитектурном опорном плане, то есть они влияют не, э, не только на там исторические ареалы, там, памятники, все, то есть он, они вля- влияют на э, вообще э, на схему развития города.
До десятого июля а, все эти замечания а, устранит. И а, уже в июле мы планируем провести науково-методичну раду, вот этот совет в Министерстве культуры, и приказом утвердит историко-архитектурный опорный план. После этого у нас э, дорога открыта а, на а, комиссии Киевсовета и на сессии.
Схвалити генеральний план Києва планують до кінця року, а вже за три місяці столиця може отримати і нового головного архітектора. За графіком процедуру його обрання мають завершити сімнадцятого вересня. Доти необхідно провести ще один відбір на залучення громадськості до конкурсної комісії. А щоби надалі удосконалювати діалог між владою, киянами і забудовниками, у столиці запрацює інформаційно-консультативний центр.
Я хочу там зібрати три служби. Це департамент архітектури, департамент е, е, земельних ресурсів та департамент архітектурно-будівельного контролю, для того, щоб вони в одному місці а, е, на протязі кожного дня проводили консультації і, якщо це можливо, протягом години-дві видавали документи. Особливо це стосується фізичних осіб.
Запустити такий центр планують вже до кінця року. Олександра Роздорожна, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».